Сьогодні в нашому ліцеї ми святкуємо день народження Андрія Самійловича Малишка, і тому ми зібрали цікаві фото і факти про нього. Поет народився в місті Обухів Київської області. На фото його будинок, де він провів все своє дитинство. Батьки Самійло Микитович Малишко і мати Ївга Остапівна Малишко. На вулиці її називали Базилиха. Батько був чоботарем. Андрій Малишко співпрацював з композитором Платоном Майбородою, створюючи пісні. Перше кохання Андрія Малишка було ще в юності, в Обухові. Він покохав дівчину на ім'я Катруся, яка стала для нього натхненням. Це почуття було ніжним і чистим, але вони не були разом. Саме спогади про юнацьке кохання часто оживали в його поезії, наповнюючи її щирістю та смутком. Нашому ліцею було присвоєно ім'я Андрія Малишка вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Кімнату музей в школі, в якій навчався Андрій Малишко, створила Ольга Сергіївна Сак, його племінниця. Наш ліцей поєднує ім'я Андрія Малишка з Овруцьким ліцеєм. Також поет одружився з поетесою Любов Забашта. На фото ви можете побачити вишиванка Андрія Малишка. Посеред Обухова є пам'ятник Андрія Малишка. Також на фото є цитати із поезії Андрія Малишка. На фото ви бачите збірки творів поета і картину поета з відомим українським кінорежисером Довженком.
Доброго дня! В нашому ліцеї сьогодні проходить квест до дня народження Андрія Малишка. І в нас є завдання запитати в учнів нашого ліцею цікаві питання про Андрія Малишка. Побачимо, як вони відпові... дадуть відповідь на ці питання. А, на твою думку, чому наш ліцей носить ім'я Андрія Малишка?
О, е, Тому що це придумав е, цей ліцей. Тут вчився Андрій Малишко.
Дякуємо. Назви дату народження Андрія Самійловича Малишка.
чотирнадцяте листопада тисяча дев'ятсот дванадцятий рік.
Молодець! А, назви найвідоміші поезії Андрія Малишка.
Е, вчителька моя і рідна мати, мати моя.
Так. Так, правильно, молодець. Процитуй поезії Андрія Малишка.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене проводжала.
Дякуємо.
Назви цікаві факти з біографії поета.
Був не тільки поетом, а й був е, журналістом під час Другої світової війни і творцем сценаріїв е, кінофільмів.
Дякую. На твою думку, чому наш ліцей носить ім'я Андрія Малишка?
Тому що тут учився письменник Андрій Самійлович Малишко.
Дякую. Процитуй поезію Андрія Малишка.
Сонечко встає, і в росі трава, біля школи в нас зацвітають квіти. Вчителька моя, зоре світова, де тебе питать, де тебе зустріти?
Дякую. Назви найвідоміші поезії Андрія Малишка.
Кіт воркіт, зайчик побігайчик і дощик.
Дякую. Назви дату народження поета.
Так, якщо я не ошибаюся, наш козак народився тисяча дев'ятсот дев'яностого року, чотирнадцятого листопада.
Дякую.